Рятувальники Прикарпаття активно проводять профілактичні заходи серед дітей щодо дотримання правил безпеки за різних надзвичайних ситуацій. Найбільшою цінністю суспільства є здоров'я та безпека його маленьких громадян. Події, які переживає наша держава, дозволили переоцінити цінності багатьом громадянам, визначити нові життєві пріоритети. На перший план знову ж таки виходить безпека дітей. Окрім уже традиційних небезпек, котрі могли чатувати на маленьких українців, зараз додалися ще й такі, про які ми раніше чули лише з телевізійних новин: повітряна тривога, ракетні обстріли, вибухонебезпечні предмети та завали будинків. Рятувальники особливу увагу звертали на правилах поводження з вибухонебезпечними та підозрілими предметами, застерегли також від виходу на лід, розповіли про причини виникнення пожеж та пояснили, яких правил дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі. Також рятувальники наголосили на алгоритмах дій в разі пожежі та в разі виявлення підозрілих предметів. Суттєвою допомогою у проведенні заходів стали наочні матеріали, розроблені ЮНІСЕФ спільно з ДСНС України. Діти розгадували загадки, грали в цікаві ігри та із задоволенням виконували різноманітні вправи. А натомість розповідали рятувальникам свої історії життя, в яких їм або їхнім близьким доводилось стикатися з надзвичайними подіями в умовах воєнного стану. Також для діток були проведені бесіди з психологом, під час якої обговорено необхідні знання та навички для заспокоєння дітей, техніки і вправи, які допомогли б їм справитися зі стресом, налаштуватися на позитив і дали б можливість зрозуміти, що найпростіші правила здатні зберегти життя. Діти з цікавістю слухали поради рятувальників та пообіцяли, що будуть дотримуватись всіх правил безпеки, яких їх навчили рятувальники.
Тому ж наші гості, рятувальники Прикарпаття, розповіли правила поведінки, безпеки і поведінки з вибухонебезпечними предметами. Дітки були занурені дуже у яскраве, цікаве інтерактивне заняття. Вони розгадували дуже багато загадочок, вони розповідали свої історії, вони знайомилися, вони дуже багато і активно спілкувалися з психологом.
Для мене зустріч з рятувальниками сьогодні була дуже цікава. Ми розгадували дуже цікаві загадки і дізналися, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Номер служби порятунку 101. Я все запам'ятав, що навчали рятувальники.